Всім привіт! Я Вероніка Турлай, модель і співачка. Обожнюю музику, сцену, камеру. Вони допомагають мені розповідати свої історії без слів. Коли я співаю, я наче відкриваю своє серце.
Благословенна земля, благословенна земля, і вітер вільних полях, благословенна земля.
А коли я йду по подіумі, відчуваю себе сильною, сміливою і справжньою.
And now we start awarding ceremony for the best Barbie costume. The judges has awarded top 5.
Мені подобається творити, надихати, дарувати людям емоції. Я вірю, що кожна пісня і кожен кадр можуть зробити цей світ трохи добрішим і красивішим. Світ модельного мистецтва для мене це теж спосіб самовираження. Я люблю позувати, навчатися передавати емоції не словами, а поглядом чи рухом. На зйомках я стараюсь бути сміливою, живою, справжньою. Все почалось з того, що 3 роки тому батьки відвели мене в модельну школу. Я почала вивчати, як правильно ходити, як триматись перед камерою, як виглядати природньо та впевнено. Я зараз навчаюсь в 5 класі в Тернопільській загальноосвітній школі номер 14 імені Богдана Лепкого. Мої однокласники та друзі кажуть, що я дуже творча і в мене завжди багато ідей. Я завжди беру участь у шкільному житті. Я брала участь у конкурсі «Школа має талант».
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім Там я мала зростала, цвіт коси заплітала, і щастя вишивала рідним всім.
І особливо мені запам'яталось, як я зустріла міністра освіти в школі.
Ну, я тебе вітаю, молодець. Дякую, що представила країну, це дуже важливо.
Минулого року я пішла на конкурс «Міні-міс Україна 2024», а в жовтні представляла Україну на міжнародному фестивалі Little Miss and Little Mister United and World 2024 у Дубаях. Понад 30 дітей з різних країн змагалися у багатьох номінаціях та вікових групах. Попри величезну конкуренцію, я здобула срібло у номінації «Модель світу». Для мене це дуже велика честь представляти Україну на міжнародних конкурсах краси. На конкурсі відзначали моє знання іноземної мови. Я отримала кубок за інтерв'ю англійською мовою. Саме найяскравіший момент очікування в мене був, коли всіх дівчат викликали на нагороджування, а мене ні. Але я хвилювалася даремно, тому що я отримала титул «Міні-міс Україна 2024» та запрошення представляти Україну у Дубаї. Також я люблю писати та декламувати мої вірші. Найбільше мені до вподоби мій вірш «Ти спиш там, татку». Я в нього вклала свою любов та душу.
Ти спиш там, татку, я чомусь не сплю. Змикаю очі, та мені не спиться. В думках до тебе я щоночі мчу. Питаю тихо, коли війна скінчиться. Чому мовчиш? Схилився край стола, в руках стискаєш міцно телефон. І дивишся на фото, де я така мала, а на стіні мовчить сумна ікона.
Також я люблю свій вірш «Під покровом твоїм». Він був написаний мною до другої річниці початку війни.
Хай квітує калина у вишневім саду, хай лунає пісня про Україну мою. Хоч маленька, та знаю, що почуєш мене. І війна ця непрохана швидко мине.
У мене було дуже багато виступів, але найбільше мені запам'ятався «Міні-міс Україна 2025». На ньому я співала свою пісню «Благословена земля». Також мені подобається пісня співачки Люсі Кави «Незламна». Вона символізує нашу сильну, незламну, нескорену Україну.
Незламна Українка, я
Гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
Мій найулюбленіший артист Артем Котенко, тому що мені подобаються його пісні і його хореографічні постановки. Він великий молодець, що виграв національний відбір на дитяче Євробачення 2024. І він достойно представив Україну на міжнародному рівні. В мене є велика колекція моїх сценічних костюмів, але ближче до серця мені мій національний костюм, який символізує нашу Україну. Найбільше мене надихає Україна, наш народ і ЗСУ. Вони показують, яка любов є до нашої землі. Я хочу подякувати нашим захисникам та захисницям України, що боронять нашу землю, що дають нам можливість навчатися, розвиватися та представляти Україну на міжнародних конкурсах краси. Я вірю, що талант – це не просто вроджена сила, а це праця, наполегливість і любов до того, що робиш. Саме тому я беру участь у конкурсах краси, дефіле, фотопроєктах, слухаю поради педагогів і надихаюсь іншими артистами. Моя мрія – співати на великій сцені, подорожувати з концертами та щоб люди надихалися моїми піснями. Хочу, щоб мої пісні дарували людям силу, емоції і щоб кожен вихід на подіум був натхнення для когось іншого. Я вірю, що якщо робити все з любов'ю, обов'язково сяятимеш. І я хочу сяяти у кадрі, у зйомці, у музиці. Я хочу подякувати своїм батькам за підтримку та віру у мене. Також хочу подякувати Народному театру танцю «Посмішка» за спільну працю, підтримку та гарну хореографію. Також я навчаюся в модельній школі Empire of Models. Хочу подякувати моїй наставниці Емілії Монастирській за поради та віру в мене. Зараз я хочу заспівати для вас пісню співачки Люсі Кави «Маємо жити». Цю пісню я вивчаю в Народному театрі пісні «Мікс», Центр творчості дітей та юнацтва. Моя вихователька з вокалу Бурміцька Леся Теодозівна і Бурміцький Борис Анатолійович. Ця пісня мені дуже сподобалась, бо там є сімейні цінності та традиції. Ця пісня про віру у майбутнє та любов. Ми маємо берегти своє, маємо жити.
Нам дає силу мати земля, наше дитинство, наша сім'я. Вчили батьки з маличку літ любити людей, любити весь світ, любити країну, любити своє. Народ України – це наше святе, ніде не знайти кращої землі. Знаю це я, знаєш це ти. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Янголи наші з нами завжди, нам дають віру далі іти. Ніколи ніхто не завадить мені, вільно живу на своїй я землі. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі.